Шановні друзі, я дуже вдячний справжнім, чесним, відкритим журналістам, які не побоялися і прийшли в це не випадково вибране місце, терикон міста Нововолинська четвертої шахти. І, звичайно, вам, глядачам, які в майбутньому подивляться це відео і точно проголосують за справжнього мера нової епохи Андрія Кравченка. От декілька слів про себе скажу. Дуже постараюсь коротко. Я скромний, енергійний, емоційний, імпульсивний, амбіційний, добрий, відповідальний хлопчина, який готовий взяти відповідальність. Готовий взяти відповідальність.
Deep in the night, I'm looking for some fun. Deep in the night, I'm looking for some love. Deep, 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 deep in the night, I'm
У мене програма дуже проста і лаконічна. Перший пункт. Корупція. Ми створимо відділ, який називається ЦЕЛКА. Центр легалізації корупції. Це є проект X, я його рахую, це проект X. Засекречений проект. Ви дізнаєтесь про нього лише після виборів. Хоча назву я вже і так вам відкрив. Центр легалізації корупції. Наступне, дуже швидко, друге. Друге, я не хочу чути слово контрабандист. Ніяких контрабандистів, експортери. Ми будемо називати їх гарно, експортери. Я планую в майбутньому всі учні після 9 класу будуть проходити курси експортерів. Припустимо, учень не складає іспити і не вступає в вищий навчальний заклад. Що йому робити? Звичайно, або вдаватися в наркоманію, алкоголь, але є вихід з цієї ситуації. Курси експортерів. Людина, вже дитина буде навчена, як правильно це зробити. І тому з роботою, я думаю, проблем не буде.
Deep in the night, I'm looking for some fun. Deep in the night, I'm looking for some love.
Deep, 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 deep in the night, I'm looking.
Ми переймемо досвід Німеччини, які допомагають своїм алкоголікам, алкозалежним людям талонами, в яких прописана кількість алкоголю на місяць, які вони получають від держави. Я вважаю, це хороший спосіб підтримувати нашу демографічну ситуацію славетного міста Нововолинська. Шановні друзі, якщо ви не погоджуєтесь, мені все одно, я погоджуюсь. Буду добиватися, буду стукати в двері, буду стукати, як ніколи нікому не стукав. Та я буду просити, як ніколи нікого не просив і не вмовляв. У нас буде нова поліція. І я переконаний, що ця поліція будуть лише жінки. Я вам пояснюю чому. Коли дві гарних дівчини в формі підходять до людей, які порушують наш закон або громадський порядок, вони грубо просто не зможуть відповісти нашим дівчатам. Вони не зможуть встояти. Так що я прошу підтримати мою команду, мене і все всім. Дорогу молодим. Нестримний мер Андрій Кравченко.
Deep in the night, I'm looking for some fun. Deep in the night, I'm looking for some love. Deep, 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 deep in the night, I'm looking for some fun. Deep in the night, I'm looking for some.
Віктор Борисович Сапожніков, я офіційно звертаюся до вас. Зніміть, будь ласка, свою кандидатуру і ідіть в мою команду. Разом, лише разом ми спроможні змінити наше місто. Я переконаний, якщо ви перейдете на мою сторону, ви будете найкращий помічник, з яким би мені прийшлось працювати. Подумайте, будь ласка. Я чекаю відповіді.